Наша молодь дуже ініціативна, дуже активна, м, смілива. Ну, власне, в нас дуже чудова молодь.
Креативні, неординарні, непередбачувані і безстрашні. Безстрашно, бо зараз саме на даний час наші захисники, хлопці стоять там, захищають нас, жертвуючи власним життям, своїм, своїм ну, сімейним затишком. Когось чекає дитинка маленька, когось чекає мати, когось жінка, і вони, нехтуючи цим всім, ну, захищають нас для нашого подальшого життя, розвитку, і щоб наша країна від, відбудовувалась і ставала все більш міцнішою та могучою державою.
Наша молодь е, деякі спокійні, деякі е, бажають е, якихось е, е, приключень.
Прилуцька молодь дуже продвинута. Багато організацій, які займаються продвиганням нашого містечка, міста Прилуки.
Мені дуже подобається, що молодь зараз відноситься до війни так, ну, з повагою, допомагають, діти збирають на З С У.
Достойні молоді люди, які знають, чого вони хочуть, які досягають великих успіхів, які їдуть за кордон, дехто залишається тут і працює на благо своєї держави. Але мені здається, що всі люблять свою державу і вони мотивовані в даний момент і дуже-дуже гарні.
Незламна, креативна та енергійна. Саме так можна описати нашу молодь. Сьогодні, в Міжнародний день молоді, ми говоримо про їх вплив на суспільство, адже наші юнаки та дівчата кожного дня роблять все, щоб наша країна розвивалась та перемагала.
Вона розповідає світові, що відбувається в Україні, робить репости і, і так далі. Ну і, звісно, залучена, мені здається, більшість нашої молоді залучена на ті процеси, які відбуваються в Україні, і таким чином ми впливаємо на світ.
Я вважаю, що саме молодь змінить цей світ і дасть нам, ну, натхнення, поштовх далі працювати над створенням нового чогось, чогось креативного і чогось дійсно цінного для нас і для наших нащадків.
Я думаю, що зараз такі часи, які саме молодь продвигає Україну, ті незатуркані люди, які з С С С Р, які бачать цей світ по-іншому, і вони сприймають це по-іншому, вони все, вони роблять так, як повинно бути, ну, спочатку для себе.
Я вважаю, що тільки молодь і впливає, мабуть, на всі процеси, на всі процеси в світі. Е, адже, опять же, молодь хоче приключень.
І вон- вони постійно намагаються за щось боротися, щось захищати, е, від чогось захищатися.
Майбутнє завжди було за молоддю, і тому в да- в подальшому, в подальшому молодь буде вигр- відігравати саму велику роль. Я все-таки, ну, на це сподіваюся, що наша молодь буде думати в першу чергу про політику і про свою державу, і старатися зробити все те, щоб ми розквітали і ми жили так, як положено.
Наші хлопчики і дівчатка, ті, які захищають нашу країну, їм теж дуже великий уклін, уклін до землі. Я молодці, просто молодці. І ті, хто піддержують, теж молодці, дуже великі.
Раніше День молоді в Україні відзначали в останню неділю червня. Однак за ініціативи молодіжних організацій країни дату змінили на дванадцяте серпня. Так українці хотіли приєднатися до європейської спільноти. Сьогодні головною проблемою українців є війна. Однак у перервах між допомогою армії наша молодь не забуває і про звичні речі.
Я хочу, щоб моя країна розцвітала, і я була в цьому задіяна.
Молодь та, яка залишається, вони роблять все для того, щоб щось тут створити нове, щось розвинути, щось відкрити. І я скажу, що не гірше, чим там десь за кордоном, чи взагалі, ну, будь-де.
Війна зміцнила нашу молодь, однак змінила їх плани на майбутнє. Раніше вони думали про навчання та відпочинок, але сьогодні будують життя з обережністю.
Зараз як такових планів, мабуть, немає. Е, намагаємося жити сьогоднішнім днем, а ті, що були, е, в основному вони пов'язані з якимись там, не знаю, ремонтами, подорожами, такими великими крупними витратами. Ну і зараз це не дуже актуально.
Життя кардинально змінилося. Раніше були зовсім інші цінності. Зараз вони, ну, зовсім в другу сторону змінилися. Зараз, наприклад, якщо було важливо там заробити гроші більше, там поїхати кудись відпочити, чи дорогу машину купити, чи щось собі дороге, то зараз ні. Зараз якось стараюся більше проводити часу з рідними. Ну, там, от, наприклад, я от частіше стала відвідувати бабусю, там, за, до сел, до родичів їздити. Ну, бо хочеться побачити, і змінились цінності в тому, що, ну, розумієш, що не знаєш, буде завтра це чи не буде цього завтра.
До війни я м, бажав поїхати в Карпати, але після війни стало менше грошей. І зараз я просто хочу, щоб війна закінчилася.
Проте не лише вік визначає нашу юність. У світі немає системи, яка вимірює її. Головним завжди буде те, наскільки ми молоді душею.
Молодість може взагалі тривати вічно, чесно говоря. Це залежить від того, наскільки гарно ти дивишся на світ на цей. І плюс на людей, які тебе оточують. Якщо ти щасливий, то молодість, ти в стані такого щастя, і молодість може тривати вічно. Якщо ти нещасний, то молодість може закінчитися і в п'ятнадцять років.
Я себе відчуваю Ну, тридцять п'ять. Отак. Я себе відчуваю гарно. Те, що мені скільки по паспорту і скільки по здоров'ю, це зовсім різні речі.
У Міжнародний день молоді містяни бажають лише найкращого. Головне – не загубити себе у цьому світі та досягти висот.
Наша дорога молодь, і українська, і прилуцька, я бажаю вам всього самого найкращого. Е, Я бажаю, щоб закінчилась швидше війна, щоб ви знову сіли за парти університетів, інститутів, шкіл, щоб ви могли спілкуватися одне з одним, щоб у вас не було таких проблем в подальшому і щоб у нас все було гаразд.
Я хочу побагати, побажати їм наснаги, щоб вони не зупинялися е, на своєму надуманому. Так само побажати їм е, розквітання.
Саме головне – здоров'я, успіхів. Хочу побажати, щоб вони творили. Ем, і щоб коли, ну, в, в майбутньому, щоб вони, ну, коли у нас в них народ-, народяться свої діти, я хочу, щоб вони виховали їх гарно, щоб вони поважали свою Україну, місце там, де вони народилися.
Більше вірити в себе, і все вийде.